Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ми з вами дізнаємось про таємниці навколо вас, що на сьогоднішній день приховано від ваших очей, про що поспішає вам розповісти свічечка. Давайте послухаємо. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Одразу пішла інформація. Таємниці є, дійсно є. Подивіться, скільки їх навколо вас. Багато чого ви ще не знаєте і багато що приховано від вас. Одразу показує якусь бурну бесіду двох дамочок. Щось вони будуть обговорювати, якісь варіанти розглядають. Причому це все робиться у вас за спиною. Ви з цими жінками тримаєте дистанцію, близько їх не підпускаєте в своє життя, спілкуєтесь, але на відстані витягнутої руки. А між дамочками є спілкування, тісне спілкування, мабуть, дружба. Так от, оці всі бурні обговорення в дійсності знаходяться на великому такому хвості лисячому. Якийсь заговор, якась махінація обговорюється, якісь хитрощі, уловки по відношенню до вас. Як наче хочуть вами скористатися, або вашими знаннями, або тим, що ви маєте, можливо, тими ресурсами, які у вас є, щоб отримати якісь ключики можливостей. Причому хочуть вас як наче обвести навколо пальця. Прийдуть з проханням. Прийдуть з проханням, і бурне обговорення цих варіантів виведе їх на дорогу до вас. Вони йдуть до вас з якимсь проханням, будуть вас просити про якусь допомогу у вирішенні якоїсь справи. І тут будьте обережні. Тут ви будете дивуватися, буде йти таке прохання, ви не очікували про це, що вони звернуться до вас за допомогою, і тут вам інтуїція буде підказувати, і ваш аналіз всього цього, того, що ви будете бачити, щось буде не клеїтися одне з одним, чого вони до вас прийшли. Це буде вас насторожувати. І тут, знаєте, як отримують своє, а вас залишать Тут є якісь маленькі гострі кути, і потім ви будете їх розгрібати, якісь неприємності. Будуть втягувати вас в якусь авантюру, в якийсь обман, не розкриють вам всієї істини, ви побіжите на допомогу, а у підсумку вони доб'ються свого, помахають вам ручкою, і ви будете потім розбиратися в цьому всьому самі. Тому будьте обережні з появою двох дамочок, з якими у вас немає тісного контакту, тісного спілкування, і тут буде звернення до вас за допомогою. Подумайте, подумайте перед тим, як будете допомагати і чому ви будете це робити. Чи не приведе це вас до якихось неприємностей, розумієте? Далі ще одну дамочку змальовує, на відстані вона знаходиться, дуже велику цікавість проявляє на сьогоднішній день до вашої персони, до вашого особистого життя, що відбувається в вашому житті. Причому дізнається вона не напряму від вас, хоча у вас може бути спілкування, а через коло близьких вам людей, через коло знайомих. Напряму чомусь вона не ризикує у вас запитати, як наче побаюється вас. І тут також свого роду якась вигода, якийсь особистий інтерес від неї йде. Можливо, знаєте, про що йде мова? Коли, можливо, в неї щось є таке, якісь такі перспективи і можливості, якими вона може покращити своє положення. Але, знаєте, тут більше схоже на людину, яка любить на чужих харчах наживатися і виїжджати в рай на чужому горбу. Щось таке, хоч вона і на відстані, і життя навколо неї вирує, і події відбуваються. Все добре, начебто. Рух є, але оця цікавість її, а що ж там у вас, не дають їй спокою. Так, щось тут за секрет, якийсь тут секрет у цієї жінки. Тут є темна сторона у неї, хоч вона і цікавиться вашим життям, і ви, можливо, розумієте, про кого зараз йде мова. Вона в іншому місці живе, вас розділяє дорога. Відстань дуже велика. Можливо, Вам рідко доводиться пересікатися. Вона не входить в коло ваших друзів. Але іноді вона може вам подзвонити і запитати, як справи. Я б сказала, що в неї прямо нездорова цікавість дізнатися, що у вас відбувається. Щось таке. Бачите, навіть і свічечка розхвилювалася сьогодні так. Так. Тут темна сторона є. І хочеться розгледіти, що тут відбувається, що це за темна сторона. Що ж тут за темна сторона у цієї дамочки, що на відстані? І знаєте, вона вам заздрить. Заздрить всьому тому, що у вас виходить добитися. Причому, знаєте, вона завжди намагається вам показати, настільки вона відкрита і душевна, і благородна людина. Зараз ми темну сторону її розглянемо. Якісь підлості в минулому. Багато підлості вона зробила вам в минулому, ця жінка. Вона наговорила якийсь бруд про вас, як наче брудом полила вас у спілкуванні з людьми, і вона поливає вас брудом в минулому, зараз як наче трішечки притихла, можливо, розуміє, що переходить кордони дозволеного, і вона може постраждати через це, тому вона зараз себе так веде. Відносини зараз у вас вже не такі, і з тими людьми також не такі, можливо, ваше життя розвело, по різним берегам розкидало. Відносини були теплими, як вам сказати, ви добре одне до одного відносилися, а тут трішечки змінилося відношення людей до вас через її брудний язик. От що вона приховує, от що приховано.
А зараз вона хоче і намагається через ваші блага покращити своє положення справ. Ненадійна людина. Добре, що вона на відстані від вас, і тут свічечка вас сьогодні попереджає, що якщо вона вам і подзвонила, то менше розповідайте про свої досягнення, перемоги, плани. Якось так. Тут також чоловік змальований. Чоловік, щось йому не йметься, неспокійний. Не може, як наче, знайти вихід, от як в трикутнику, як бермудський трикутник на відстані, також він від вас знаходиться десь далеко і шукає вихід зробити дорогу до вас. Як також варіанти продивляється, не може знайти варіанти, якісь такі він, якісь способи шукає. Можливо, ви не дозволяєте цьому чоловіку до вас наближатися, і йому через це неспокійно. Дуже хоче вас побачити, і поки що не знайшов способу, як це зробити. Є варіанти, але вони йому не підходять. Щось він вас, як наче, побаюється. Відносини у вас з ним закінчилися. Спілкування з цією людиною також закінчилося. Для когось це буде знайомий з минулого, а для когось це ваш колишній. Тому я говорю, що на сьогоднішній день немає цього спілкування. Але йому не йметься, йому не сидиться спокійно. І він шукає способи, щоб зробити до вас дорогу, щоб ця дорога була відкрита, щоб ваші дороги пересіклися, ви нарешті зустрілися, тому що в нього є надія, що буде продовження. І якщо це колишній, то хоч би просто поспілкуватися з вами, іноді пересікатися, але в нього тут є приціл на майбутнє. Він ціль собі поставив. Цій людині вас недостатньо. Він не може зупинитися. У вас тут буква Р, буква С і буква А виходить.
Тут дивіться по своїй ситуації. Такі ініціали можуть бути, якісь плани у цієї людини, якісь в нього є плани, він хоче реалізувати їх разом з вами. Ще раз говорю, для когось це ваш колишній, а для когось це чоловік з вашого минулого, пов'язаний зі справами, з роботою. І людина ця розуміє, що вас недостатньо йому, не хватає йому. Якісь зміни, він хоче щось змінити, але він розуміє, що без вас йому з цим не справитися. Бо тільки з вами в нього це вийде. Розумієте? Так. Буде намагатися якось з вами зв'язатися через інших людей. Щось таке він надумав, саме якийсь такий підходящий варіант для нього, а потім робити перші кроки, постукати і вже потім самому приходити. Якось так він хоче зробити. Так. Тут у нас ще є темна пляма. Хтось робить вам боляче. Хтось робить вам боляче, якась жінка. Що це у вас тут за відьмушка сидить прямо? Ключики підбирає. Тягнеть вас назад. Тягне прямо вас назад. Якісь труднощі вам створює. Ключ закриває. Туман на вас наводить. Хтось тут займається магією. Якісь магічні дії робить. І людина... Ви не знаєте, хто це робить, ви відчуваєте, що щось не так відбувається, ви як наче відчуваєте себе не в своїй тарілці, щось йде не так, і відчувається якась слабкість, сонливість, а тут жінка періодично наносить удари в вашу сторону. Тут прямо відьмочка змалювалась, ось вона, бачите? І дивіться, ви це відчуваєте інтуїтивно, просто не знаєте хто. Ця людина з п'ятірочкою щось пов'язано. П'ятірка відкриє вам таємницю. Або протягом 5 днів, або протягом 5 тижнів, не більше.
Або щось буде пов'язано з цифрою 5. Саме п'ятірка, вона прямо світиться, вона сонечком висвічується, і на фоні цієї висвіченої п'ятірочки показується силует цієї жінки. Скоро ви дізнаєтеся, хто у вас за спиною намагається вам нашкодити. Я не можу сказати, що в неї так все сильно круто виходить, але вона розраховує на перемогу в подальшому, без зупинок. Просто удар за ударом. Вона старається, підглядає за вами. І це говорить про те, що людина зробила каку, просто дізнається про положення ваших справ. Здалеку, обережно, але дізнається. Цей ключик вона хоче примінити в вашу сторону, але в неї недостатньо сил. Якісь є для неї кордони, які вона не може пробити. І, можливо, це просто ваш захист, і вас захищають вищі сили, або у вас є інший захист, який хтось, якийсь майстер вам поставив, або вас захищають духи вашого роду. І це є. І вона не може це пробити. Такий секрет вам сьогодні розкрила свічечка, ви про неї дізнаєтеся. Запам'ятайте цифру 5. Просто все висвітиться. Ви зрозумієте, про кого йде мова і хто ця жінка. Такою сьогодні є відливочка. Я бажаю вам, щоб здійснювалось сьогодні завжди тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.